Втиралася в довіру і пропонувала придбати неіснуючі машини. За такою схемою орудувала аферистка, яка виманювала гроші у військовослужбовців.
Під час спілкування з останніми жінка викликала прихильність та симпатію до себе та робила все для того, аби викликати довіру чоловіків військових і продати неіснуюче авто. За допомогою такої схеми їй вдалося ошукати трьох потерпілих на загальну суму двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Шахрайка постійно замітала сліди. Жінка представлялася чужими іменами, а банківські картки для отримання коштів від потерпілих оформила на сторонніх осіб. Проте уникнути відповідальності не вдалося.
Наразі слідчими під процесуальним керівництвом прокуратури зловмисниці повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Поліція вкотре застерігає громадян від необачних покупок. Правоохоронці рекомендують ретельно перевіряти наявність та якість товарів, які купуєте в інтернет-магазинах, і оплачувати їх лише після отримання.